Всіх вітаю на каналі Скарби Дракона. З вами ведучий Жак. Ми продовжуємо тему знаки нагороди медалі Центру спеціальних операцій А Служби безпеки України Альфа. І сьогодні у нас на розгляді відзнака голови Служби безпеки України 2000-х років, значить, яка називається «За заслуги в боротьбі з тероризмом». Її нагороджували співробітники, особи без громадянства, громадяни України та іноземці. За поданням начальника ЦСО "А", Центру спеціальних операцій А, або за погодженням даного подання, різниці немає, скажімо так, з відома. Ось. І ця відзнака є відзнакою голови Служби безпеки України, тобто є вона офіційною, і співробітники цією відзнакою офіційно нагороджувались. Щоб ви знали, що то не якісь ні сувеніри, ні якась не представницька продукція, а реальні нагороди. Значить, ці нагороди, в залежності від того, що були різні тиражі, значить, є аж 7 типів, скажімо так. Ця нагорода була свого часу введена наказом в дію, наказом номер 4 від 2008 року про відомчі заохочувальні відзнаки Служби безпеки України. І до 2013 року цей наказ діяв. Розглянемо по черзі відзнаки. До речі, саме ось така стрічка повинна бути у цій відзнаки. Ось тут стрічки тут і тут підібрані, в мене там не було, то я так і залишив, як вони до мене попали. Знаки колодки нормальні, стрічки підібрані, бо їх не було. Так, ось такого вигляду стрічки повинні бути. На перших типах, це саме ранні відзнаки, я їх розложив, в принципі, по виходу у світ. Самі перші мали ось такі звичайні стрічки, більш такі світлі. Базові варіанти, яким нагороджували співробітники, мали ось такі більш темні стрічки, вже муарові. Ось. І три варіанти, це вже різновиди. Різновиди до замовлень. Коли йшли замовлення, то там получалося у виконавця трошки по-різному. Десь замість позолоти посріблення, десь жовтий, десь білий відтінок має. Розглянемо по черзі. Перший тип. До речі, по розмірах вони всі однакові, тому розміри зараз роздивимось на базі одного.
Значить, тип перший. Стрічка звичайна, світленька. Значить, тут у нас іде такий світлий лак. Не чорний фон, а світлий лак. Значить, безпосередньо він збірний. Ці частини накладні на закльопках. У перших типів шов реверс цього хреста, отут такий, типу, як щит, і написаний лозунг Альфи «Життя батьківщині, честь нікому». Значить, реверс пісочок, якісна позолота, стандартна колодка латунна. Значить, саме цей знак буде, саме цей знак сфотографований буде у каталозі по знакам Служби безпеки України. Коли він вийде, не питайте. Хлопці роблять його вже 12 років, той каталог. І ні кінця, ні краю, бо кількість відзнак, щоб ви розуміли, якщо подивитесь мене на каналі, то побачите, скільки відзнак тільки в Службі безпеки України, а вони в той каталог хочуть запихнути ще й відзнаки УДО Державної охорони, і відзнаки СЗР, і відзнаки ДСЗЗІ спецзв'язку. І так, перший тип ми розглянули. Світленький, ще раз нагадую, і саме ось такий реверс. Так, в строчечку все написано на закльопках. Щит. Тип другий. Тип другий. Трошки вже листя такі більш широкі. Чорне покриття. Якісна буква А. Тут же чорне покриття, на відміну від першого варіанту. Ось. Стрічка теж така світленька, проста. Але вже хрест по другому варіанту. Лозунг життя батьківщини честь нікому, але хрест вже тут кругленький, бачите? Не як щит, типа тут за це саме зроблено, а ось так закруглений. Але теж вже на закльопках покажу в порівнянні з першим варіантом. Бачите, і бачите, вінок інший. Тут такий, типу, як листячко, а тут більш такий широкий. Тип третій, базовий. Ще більш широкий вінок.
Бачите? І трошки інший. Вже йде муарова лента. Ну, кольори ті ж самі, але лента муарова і трошки темніша. Значить, якщо тут емалі на хресті, подивіться на сам хрест, на цю частину, бачите? Емалі на хресті вже інші. До речі, з першим варіантом теж перший, другий відрізняється. Всі різні. Значить, і вже йде базова ось така на одній закльопці. Тут у нас такий овал. Овал зроблений. Опять щит взятий з першого варіанту. Тобто базовий пішов не другий варіант, а перший. О, цей щит. Але тут же зеркальне покриття вже не пісочок, і вже одна закльопочка замість двох. І життя батьківщини честь нікому написано не в строчечки, отак от, а по краям овалу. Четвертий тип по реверсу. Такий самий по аверсу. Відрізняється. Тут світле покриття на щиті, але інша позолота, як ви бачите, і віночок інший. Якщо тут він такий яскраво золотавий, такий блестящий, то тут він тускло золотавий такий. П'ятий тип. Стрічка, я казав, підібрана. Значить, тут у нас виходить далі по всім типам, я вже реверси показувати не буду, там реверси йдуть однакові. Різниця йде не по реверсам, а по аверсам. Значить, тут у нас, на відміну від попередніх чотирьох типів, вінок срібний чомусь виходить, і більш світла емаля на хресті. Тут у нас теж вінок срібний, але практично відсутня позолота по хресту. Якщо так от порівняти з попереднім, то бачите, ось так виглядає. Стрічка теж не рідна. Так, стрічка рідна тут, але все темне. Бронзовий вінок, бронзове покриття, без позолоти. Все темне, ось такий варіант.
Так, що по цінах? По цінах, звичайно, що перші типи вони найбільш дорогі, бо вони найбільш рідкісні. Базовими типами рахуються третій і четвертий. Ці зустрічаються теж більш нечасто, ну, базові ці два. Навіть оцей самий розповсюджений третій тип. Перші два самі рідкісні. Це так собі. Перший тип по ціні йде 2500, другий 2300, третій тип 700 гривень, четвертий тип 700 гривень, п'ятий тип 650 і ті два теж по 650 гривень за одиницю. Десь приблизно коштує на фалеристичному ринку. Дякую за перегляд мого відео, дякую за цікавість. Слава Україні!